Друзі, всім привіт! Виїхали половити на поплавочки карасика, плотвичок. Ловити буду на опариш і манку, а за корм буде макуха. Зараз викидаємо, може, з пів відра макухи і будемо пробувати ловити. Друзі, якось так виглядає наше місце. Тут ось дамба, трошки шуміти буде. Значить, що у нас сьогодні по снастям, наживкам і цьому всьому. Снасть, отака поплавочка одна, чотирьохметровка. І отака друга. Ця частина саморобна, була поламана. Тут стоїть гачочок Овнер десятого розміру, пір'євий гачок. Тут стоїть мармишечка і гачок гармовка. Ось, собственно, наша макуха замочена, опариш і манка на паличці. Зараз будемо пробувати ловити карасика. Спочатку закормлюсь, потім вже буду все інше. Друзі, перша риба є на манку. Отака вся в п'ятнах якихось. Краснопірка. Якісь непонятні п'ятна на ній. Друзі, друга краснопірка взяла. Отака маленька, звісно, але теж приємно. О, як тобі повезло. Хочеш? <laughs> Дивіться, друзі, яка котику зараз віддамо. А ну-ка, катафей. Ви. Все. Пожалуйста. Друзі, перший окушок есть на опариша. Ладно, давай, все, третя рибка і остання. Дружище, ти, конечно, красивий, сиренький такий, але це вже останнє. Оно. <laughs> Так, друзі, стали.
Щоб не страховка провалилася, знаєш.
Ага. Стали на іншу точку. А тут ще спробуємо.
Тут два рази менше став глибини.
Два рази. Типа вообще маленьку.
Чуєш, чуєш, в мене ододиви.
О! Ха-ха-ха. Подожди, подожди. Друзі, є.
Вітаю.
Окушок. Спасибо.
Не топчись під ногами. Наступ... О! Є котові.
Супер.
Друзяки, яка. Є контакт. О, де яка?
Ти не віддавай.
Фіг тобі, де як дивиться. То і, друзі, за пару часов у нас отакий результат. Карасик один хороший. Плотвички, окунці. Доволі непогано, як на мене. Друзі, всім привіт! Виїхав знову на поплавочки. В прошлому відео, точніше вчора, було маловато контенту для відео. Я вирішив об'єднати дві рибалки в одну. Зараз уже розклався, виміряю глибину, кормимось і починаємо ловити. Якось так виглядає наше місце сьогоднішнє. Що у нас по закорму сьогодні? Це макуха. Отак. Більше половини відра макухи. Також взяв Real Fish, бісквіт ваніль. Тут половина пачки бісквіт ваніль і половина макухи. Це був на рибалці. Наживка у нас опариш і манка. Ну, взяв запасні снасті, садочок, своє кресло. Значить, удочки і все остальне. Отака чотирьохметровочка і отака чотири з половиною. Зараз будемо починати ловити, кормитись і так далі. Викидаю його трішки. Кормитись сьогодні будемо багато. Макух такий. Вибачаю, що ногу свою знімаю. Просто приходиться нахилятись до відра, а телефон в мене на груді. Макуха вона така плотна вийшла. Я її замочив з дому. Вона така прям хороша. І отак на точку просто. Зроблю доволі велике закормочне пятно. Так. Чуть подальше можна. У мене зараз цель просто привабити рибу на точку, а потім вже буду кормити точечно. Риба до подобного не звикла. Це обичний сільський ставок до таких сплесків, тому перших минут двадцять і за таких сплесків навряд чи риба буде на точці. Ще можна так, ще далі. І давайте останній шарик або останніх два закинемо. Я думаю, на цьому буде достатньо. Давай, добирай. Друзі, є перша риба. Ну, це не синька, про яку я казав. Така дуже маленька краснопірка, на яку перевішу. І є, друзі. Є ще одна маленька така краснопірка.
Опа, опа, опа. Друзі, є. Окушок прийшов на точку. Відразу на другу покльовку. Ага. Отак. Друзі, є щось. Друзі, карасик. Карасик. Саме те, що я і хотів зловити. Отакий маленький. Котикам піде. Друзі, є ще одна. Отака ось. Опариш все ще у хорошому стані. Опа, був відчепився. Друзі, ще одна. Ха-ха. І знову є, друзі, ще одна така плотва. Доволі приємного розміру. Знову мене обляпала своїм слизом. Ага, є, друзі. Тільки закинувся буквально, на льоту взяв. Зразу ж покльовки, друзі, є. Те, що об'їдало нам манку, є. Отака краснопірка. Друзі, отака мелочовочка є. Отаке прокльовує тут. Друзі, є. Вона взяла на літу, просто стояла на місці з мармишкою. Підняла поплавок, а я думав, що це вже мармишка на якісь ветки лягла. Отака красоточка невеличка. Друзі, щось дуже хороше. Друзі, карасик. Накінець-то взяв карасик. Отакий ось. А, він забагрився за бок голови. Але, видимо, зацікавився все-таки нашою манкою. Іменно ці покльовки потрібно підсікати. І отаке щастя буде. Отакі карасики.
Отаке. Мелочевочка. Оба. Ну, мелочевочка. Как обычно. А вот и дождь. Добро пожаловать. И рыбка. Тоже добро пожаловать. А, я під ветками мені не страшен дощ. Тем более такий мелкий. А, так вона даже мені манку оставила. Це красноперка. Взяла як є. Опа, опа, опа. Ти що таке? Неужели? Неужели? Ти що таке? Ти хто таке? Це амур маленький. Хочете прикол? Друзі, маленький амурчик. Віддай гачка. Такий побитий весь, зябри щось побиті. Маленький амурчик. Красивий. Пливи, дружище. Да. Довго сижу. Дощик так і продовжує йти, моментами перестає. Але він, в принципі, не сильний. Поки що не буду збиратись додому. Оба. Отака красота. Та сюди йди. О. О, і манка залишилась. Ха-ха. Так от. І туди туди. Так, манки домотати треба чи ні? Не так сильно рука уставала, тому що вже від... відказує рука. О! Бачите, от буквально перший тичочок, не жду, поки потопить, і підсікаю. Друзі, отакий у нас за сьогодні результат. О, так понаглядніше. Доволі непогано так відловились, пару кунців. В основному плотвички, карасиків з десяток. Непогано.